Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати олів'є. Так, саме новорічне олів'є, але з одною родзинкою. Що нам для цього потрібно? Вже відварена картопля. Ось, можна, ще раз додам, запікати. Я не заморочусь з цього приводу. Картопля, морква, яйце відварене, зелений горошок. У мене заморожений відварений, ви можете брати консервований. Просто в мене був, де і все. Свіжий огірок. Огірки ось такі. До речі, це мама в мене робила, мамуля, дякую тобі. Майонез і мандаринка. Потім розкажу нашу. Ну, все, приступаємо, будемо чистити. Але я думаю, ви знаєте, як чистити картоплю, <laughs> тому на цьому не будемо довго вас затримувати. Друзі, продовжуємо чистити овочі. Ось так чистимо моркву. І саме головне, майже трохи не забула. Ковбаса. Я буду робити саме олів'є з ковбасою. Звичайно, я роблю її із відвареною куркою, із яловичиною, із яловичим язиком. Але наразі хочу приготувати, бо давно не готувала, саме з ковбасою. Все, поки чекаємо. Друзі, <clears throat> овочі ми підготували, яйця ми також почистили. Починаємо нарізати. Всі інгредієнти нарізаємо таким невеличким кубиком. Ось так. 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 Ну, все. Друзі, картоплю і моркву я нарізала. Одну залишила, рахую, що це забагато. Ну і нарізаємо таким же самим кубиком нашу ковбаску. Нарізали ми, друзі, ось ковбаску, десь так, все разом. Десь в мене пішло пів кіло ковбаси. Зараз будемо нарізати яйця. Таким же кубиком. Дивіться, як вони гарно зварені, не переварені. Також нарізаємо кубиком. Друзі, яйця ми також нарізали ось таким кубиком. Будемо нарізати солоні огірки. Так, відрізаємо попку. Тут відрізаємо. Обов'язково перед тим, як взагалі огірки додавати до олів'є, обов'язково їх спробуйте. Чи вони смачні, чи не смачні, чи може, ну, дивіться. Ось так також нарізаємо.
Таким самим кубиком. Друзі, огірки я покришила, дивіться. У мене було 4 огірка, поки залишила один, буду пробувати, може додам, може ні, потім скажу. І зараз буду нарізати огірок, свіжий огірок. Я дуже це люблю. Ну і для кольору, і для смаку. Ви дивіться, по своєму смаку можете не додавати, звичайно. Все на свій смак робите. Також нарізаємо його невеличким кубиком. Так, друзі, огірок я нарізала, цілий огірок. Додаємо сюди горошок зелений. Ще раз нагадаю, можете взяти консервований. Я брала заморожений і там трішки його в киплячу воду на хвильку опустила, і все, він залишається такий зелененький. Мені дуже подобається. Так, все, тепер підсолюємо. Я додаю обов'язково перчик чорний мелений. Поки досить буде пробувати. І зараз зроблю заправочку, зараз вам покажу. Це в мене домашній майонез, ссылочку я залишу під рецептом. Можете брати магазин. Але в мене пішло ровно хвилина часу, щоб зробити домашній майонез. І тепер один секретик. Беремо мандарин. Ось так розрізаємо його навпіл. І в наш майонез вичавлюємо половинку мандарину. Ось так. Повірте, це буде дуже смачно. Так, вичавила. Ось так перемішуємо гарненько. Це буде по-новому, освіжаюче. Тому я рахую, що таку заправочку можна зробити на свято. І все. Додаємо майонез до нашого салату і будемо перемішувати. На цьому поки все. Друзі, вийшло дуже смачне олів'є із такою незвичною ноткою, те, що ми додали мандаринку в наш соус. Тому готуйте, готуйте для своїх близьких. Скоро Новий рік, Різдво Христове. Тому welcome. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!